Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на наші землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі і розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. І допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі наші родини. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій, за Україну, за мир і спокій, за Україну, за мир і спокій. Господи Ісусе Христе, Ти заради любові до нас помер на хресті, щоб принести мир кожній душі, яка вірує в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе. Припадаю до Твоїх ніг, благаючи про припинення ненависті і незгод. Прошу справедливості і святої любові. Прошу миру для моєї душі, прошу миру для родин, прошу миру для шкіл та закладів праці, прошу миру між бідними та багатими, прошу миру між сусідами, прошу миру між народами, Дай нашому народові Твою щедру благодать і вірність Твоїй церкві. Просимо Тебе через пресвяте Твоє серце і за заступництвом Богородиці нашої Матері Цариці. Просимо Тебе, який живеш і царюєш з Богом Отцем і Святим Духом, нині і навіки вічні. Амінь. Господи Боже наш, сильний і кріпкий у битві, Тебе на поміч недостойні призиваємо і смиренно молимо. Простягни милостиво руку Твою і покрий країну нашу від війни, лихоліття і страждань. Не на лук свій уповаємо, і не зброя наша порятує нас, але про Твою всемогутню поміч благаємо. Збережи батьківщину нашу в мирі, пом'якши милістю Твого серця ворогів зачерствілі, злі наміри їх відверни. Молимось Тобі, великодержавний царю, вислухай нас і помилуй. Споглянь із небес, владико, і не дай ворогам нашим меч свій здійняти і лук свій натягнути, аби вразити нас, недостойних рабів Твоїх, які правовірно Тебе славлять. У скорому часі зміни скорботу нашу на радість, а біду на твердий мир. Не допусти страждань матерів та сліз дитячих, а їх молитви за нас грішних і непотрібних прийми, як кадило благовонне, перед престолом величі Твоєї, подаючи Україні нашій мир і спокій. Сердечно молимось Тобі, благодійнику милостивий, вислухай нас і помилуй. Амінь.